Вулиця Кондратенка може стати вокзальною, Халтуріна – тролейбусною, Героїв Сталінграда – Героїв України, а площа Зигіна – Київською площею. З такими результатами завершилося онлайн-голосування за перейменування вулиць Полтавської громади другої черги.
Площа Зигіна теж перейменована, це площа Київська. Да, більшість отримали назву. На другу чергу було винесено дев'яносто дев'ять геонімів, це назв провулків і вулиць, площ, із них шістдесят шість по місту Полтаві і тридцять три по старостинським сільських округах. Е, відрізнялося це голосування від першої черги. Ну, по-перше, ми думали, що воно буде більш напружене, слава Богу, воно не було дуже вже напружене, хоча ще не скоро кінець, бо ще засідання буде офіційної топонімічної комісії і е, голосування депутатів.
Голосували набагато активніше, ніж під час першої черги, але й пропозицій від громадян було менше, тому до переліку включили варіанти назв і від членів робочої групи, говорить Леонід Булава.
По-перше, на цьому етапі було набагато менше пропозицій від громадян. І це дійсно важко, бо треба було перейменувати назви, названі в честь радянських і російських політиків, військових діячів. Тут треба знати матеріал. А ось обговорення і особливо голосування було значно, десь два з половиною рази жвавіше, ніж перший етап. Тобто люди зацікавились.
Станом на дев'яту ранку двадцять дев'ятого березня прийняли участь в обговоренні близько п'яти тисяч користувачів. Загалом полтавці віддали більше тридцяти тисяч голосів за нові назви вулиць та провулків.
Замість вулиці Сакко – Охтирський шлях, замість Нікітченка – Джохара Дудаєва, а вулиці Маршала Бірюзова можуть повернути колишню назву. Загалом полтавці у своєму виборі схилялися до повернення історичних назв, зазначає краєзнавець.
Вулиця маршала Бірюзова буде вулицею Решетилівською, це повернена стара назва. Вулиця Степана Халтуріна буде тепер вулицею тролейбусною, так захотіла більшість населення. Ми ж опитуємо і до голосування людей, і відчуваємо, як схилиться. Провулок Халтуріна тепер буде провулок Анненський, повернення історичної назви. Поруч ось тут вулиця генерала Ракова буде називатися вулицею художника Леоніда Гусака.
Результати народного голосування мають затвердити на міськвиконкомі та сесії Полтавської міської ради. Ознайомитися з ними можна на платформі «Едем».